Так, далі у нас бі ем ве. У нас розпочали виробництво водневого ай ікс п'ять. Пам'ятаю, ми трошки там за нього говорили, але там конкретики в нього, ну, було мало. Зараз пропонують нам трошки більше інформації. Нагадаю, бі ем ве ікс п'ять гідроген – це дорестайлінговий серійний кросовер ікс п'ять. Вкратце, закинули під капот генератор сто сімдесят кобил. Він там електроенергію виробляє внаслідок хімічної реакції, блядь, водню і кислю, кисню. Вам на це похуй. Я знаю, мені теж. Запаси водню у них, получається, зберігаю, зберігаються, блядь, в балонах. Просто тупо, як, як, як газелька от їде, ви бачите ці красні балони з газом. Да? От так і, блядь, буде X їздити з балонами, блядь, для водню. Встановлених в центральному тунелі та за задніми сидіннями. Маса водню шість кілограмів. Тиск у балонах сімсот бар. сімсот бар. Ви представляєте, якщо воно в'їде, ну, наприклад, там машинка по Хмельницькому їде, да? Будуть збирати десь, бля, в Житомирі, мінімум. Так, гідрогенна установка, ясно. Плюс в машину вкинули батарею потужністю там